Останнім часом все більшу популярність серед процесорів від A M D набирають оберти моделі із додатковим кешем третього рівня. Він помітно підвищує продуктивність у іграх та в ряді професійних задач. Тож серед рішень останнього покоління ми вже тестували суто ігровий A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D і найпотужніший топовий Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Проте нещодавно в піддослідній системі нашу увагу привернув процесор Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D, що знаходиться посерединці. Тож, не втрачаючи часу, ми вирішили детально дослідити і його можливості та подивитися, на що він здатний. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті, усі посилання в описі. А тепер швидко нагадаємо про головну зброю X три D серії – фірмовий три D V-Cache. Це додаткові шістдесят чотири мегабайти кешу ель три, які значно зменшують затримки доступу до даних і дають відчутний приріст в першу чергу у іграх, особливо в тих проєктах, де все впирається у сі пі ю та роботу з пам'яттю. Нове покоління Ryzen отримало важливе конструктивне оновлення. Кеш тепер розміщується не зверху, а під кристалом. Раніше це створювало додаткові проблеми з температурою та обмежувало частоти. Зараз A M D змогла уникнути цих недоліків. У результаті процесори X три D стали холоднішими, а частоти залишилися без змін. Отже, немає втрат продуктивності, навіть у тих задачах, які мало залежать від кешу. Щоб все працювало без зайвої магії, A M D оновила драйвери та механізм паркування ядер. Система краще розпізнає типи навантажень, коректно розподіляє потоки між чіплетами і навіть дозволяє вручну додавати ігри для оптимальної роботи через Windows Game Mode. Тепер про сам Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D. Це доволі нестандартний і місцями суперечливий представник серії X три D. У його основі два процесорні блоки, але по шість активних ядер у кожному, і лише один із них оснащений фірмовим три D V-Cache. Тож перед нами своєрідний гібрид. У легких ігрових та однопотокових задачах працює саме блок із кешем, забезпечуючи максимальний еф пі ес і мінімальні затримки кадру. Коли ж потрібна багатопотоковість, підключається другий блок без кешу. Тож, чи вноситиме міжчиплетний обмін даними небажані затримки? Частоти тут доволі високі, до п'яти з половиною гігагерц в бусті, а в звичайному положенні чотири і чотири. Стандартне його тепловиділення складає сто двадцять ват, а максимально можливе енергоспоживання може сягати ста шістдесяти двох. Хоча на топових материнських платах присутній режим, де ті ді пі збільшується до ста сімдесяти.
А вигідно придбати такий процесор, як Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D чи будь-який інший актуальний C P U і не тільки, допоможе український сайт описів і цін E-Katalog. Адже тут безліч можливостей по фільтрації пропозицій за характеристиками, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на сто відсотків. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції, а також підтримати нас та партнера. А тепер поглянемо на опонентів, що будуть виступати проти піддослідного. Одразу піднімаємось на щабель вище, до Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Це абсолютний флагман Zen п'ять із двома повноцінними восьмиядерними кристалами і повним комплектом кешу. Тобто той самий ікс три D формат, але без жодних компромісів по кількості ядер. Він виступає як орієнтир максимальної продуктивності у цьому поколінні, ігрової і робочої. Базово цей процесор працює на частоті в чотири і три гігагерца, а бустові показники можуть сягати п'яти семи. Але закономірно він і споживає більше енергії через більшу продуктивність у порівнянні з піддослідним. Та й ціна тут теж флагманська. Тож на його фоні дев'ять дев'ятсот ікс три D усе одно може стати цікавим компромісом. Далі Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс, фактично близнюк нашого героя, але без фірмового три D V-Cache. Ті ж дванадцять ядер у двадцять чотири потоки, та сама архітектура, схожі частоти та ідентичний рівень теплового пакету. Тож це відмінна можливість побачити, скільки саме додає об'єм бонусного кешу у реальних задачах, і в іграх, і, що не менш цікаво, у продуктивних сценаріях. Проте ж і ціна у нього нижча, тож кожен відсоток продуктивності тут матиме значення. А тепер до молодшого, але дуже грізного гравця Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Він має повноцінний доступ до три D кешу, але базується лише на одному восьмиядерному кристалі, що робить його максимально орієнтованим на ігри. Частоти тут цікаві, номінальна частота становить чотири і сім гігагерца, що трохи перевищує показники піддослідного, а от пікова лише до п'яти і двох, що менше, ніж у флагманів. Щодо Ті Ді Пі, то він заявлений на рівні ста двадцяти ват. Тож Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D стане чудовим прикладом, чи виправдана ставка у дев'ять дев'ятсот ікс три D на більшу кількість ядер, але двома неповними чиплетами. Тепер швидко про комплектуючі системи, в які тестувалися процесори. Основою платформи для усіх камінчиків виступала материнська плата Asus рог Strix ікс вісімсот сімдесят і і Gaming Wi-Fi на топовому чипсеті. Охолоджувались вони продуктивною трьохсотшістдесятиміліметровою водянкою Asus TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі.
В якості оперативної пам'яті ми використали двомодульний тридцятидвогігабайтний комплект Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при таймінгах тридцять два і два по тридцять дев'ять і напрузі один і чотири вольта. А для більшої стабільності та сумісності з процесорами A M D дев'ятитисячної серії було застосовано Expo профіль на шість тисяч мегатранзакцій за секунду із затримками сі ель тридцять і два по тридцять шість, що дозволило контролеру і модулям працювати у режимі один до одного. А за швидкодію системи та великих проєктів відповідав сучасний ем два P C I E п'ять нуль ікс чотири S S D Kingston Fury Renegade джі п'ять обсягом два терабайти. Це вже рішення нового покоління, здатне розганятись до чотирнадцяти тисяч семисот мегабайт за секунду при послідовному зчитуванні та чотирнадцять тисяч при записі. Довільні операції з дрібними блоками також на висоті. Накопичувач демонструє характеристики рівня топових моделей і ідеально підходить для вибагливих ігор, великих програм та монтажу відео у високій роздільності. Також нагадаємо, що підібрати оперативну пам'ять або S S D Kingston можна за посиланнями під відео. А на сайті Kingston крапка com є зручні можливості по підбору цих компонентів. При введенні назви материнської плати або ноутбуку ви отримаєте перелік сумісних моделей. Щоб продуктивність системи точно не впиралася у відеокарту, до стенду ми встановили найпотужніший на сьогодні графічний прискорювач Asus TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто тридцять два гігабайти джі ді ді ар сім о сі Edition. Це топове рішення сімейства, що має неймовірні показники продуктивності. А саме ця модель підсилена масивною системою охолодження, покращеною елементною базою та заводським розгоном, який дозволяє відеокарті працювати на підвищених частотах і максимально розкрити потенціал сучасних сі пі ю, у тому числі з трасуванням променів. Живився стенд від блоку Asus R O G Thor тисяча двісті ват Platinum три, ефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Platinum. Такої потужності вистачить із запасом. Ну а зібрати комплектуючі у єдину цілісну конструкцію дозволив корпус Asus TUF Gaming джі ті триста два ей ар джі бі, який має чотири додаткові вентилятори. Перед тестами пропонуємо дізнатись, як Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три ді порається із температурним навантаженням. У простої усе добре, близько тридцяти п'яти градусів на обох сі сі ді комплексах при загальному споживанні до сорока двох ват. При навантаженні у FurMark можемо побачити вже коло сімдесяти градусів на чиплетах, а робочі частоти майже досягли п'яти тисяч мегагерц. Якщо ж збільшити сі ті ді пі до рівня ста сімдесяти ват, то вдається розгледіти аж дев'яносто п'ять та дев'яносто два градуси на двох чиплетах відповідно. У такому режимі процесор починає працювати на частоті у п'ять тисяч сто сімдесят мегагерц, що змушує використовувати вже майже двісті тридцять ват енергії.
На ігровому прикладі в Cyberpunk двадцять сімдесят сім бачимо, що температури трохи падають і не перевищують сімдесяти п'яти градусів. При цьому супроводжували це робочі частоти близько п'яти і чотирьох гігагерца. Перевіряти продуктивність сі пі ю спочатку, як завжди, будемо у синтетиці. У тестах роботи з пам'яттю Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D показав швидкодію на рівні з іншими двочиплетними рішеннями серії, плюс-мінус похибка. А ось Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D тут вже виглядає аутсайдером. Хоч він не зміг показати чудову швидкість запису, у читанні та копіюванні відставання від героя огляду сягає двадцяти відсотків. І це добре підкреслює, що однокристальний ікс три D, яким би він не був ігровим талантом, у складних задачах може поступатися старшим моделям. У сім зіп Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D впевнено зайняв друге місце. Відставання від флагманського дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D помірне, приблизно двадцять відсотків у сумарному рейтингу, що для моделі з урізаною конфігурацією цілком логічно. При цьому відрив від звичайного дев'ять дев'ятсот ікс майже непомітний і тримається в межах одного відсотка. А ось проти дев'ять вісімсот ікс три D піддослідний виглядає переконливо, попереду майже на тридцять відсотків, що чітко відображає різницю у кількості ядер. У Cinebench двадцять двадцять чотири Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D очікувано залишився на тій же позиції. У багатопотоковому режимі він поступився старшому дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D приблизно на двадцять три відсотки, що логічно, враховуючи різницю у кількості ядер. Водночас перевага над звичайним дев'ять дев'ятсот ікс мінімальна, близько двох відсотків. Тобто кеш у такому типі навантаження знов не грає великої ролі. А от відрив від сім дев'ять вісімсот ікс три D вже більш відчутний і становить приблизно тридцять шість відсотків, підкреслюючи перевагу новинки у задачах, де важлива саме масштабованість по ядрах. До того ж, при навантаженні на одне ядро ситуація майже рівна. дев'ять дев'ятсот ікс три D іде буквально поруч з усіма конкурентами, подеколи програючи максимум на кілька балів. У Geekbench шість піддослідний процесор знову забирає срібну медаль. Відставання від флагмана мінімальне, близько дев'яти відсотків у мультиядерному навантаженні та лише три відсотки в однопотоці. Цікаво, що результат практично збігся зі звичайним дев'ять дев'ятсот ікс, різниця менше двох відсотків. Водночас перевага над Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D цілком відчутна, коло десяти відсотків. В рендері сцени у Corona десять Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D показав себе достойно. До перемоги знов далеко, бо тут вже чітко відчувається перевага шістнадцятиядерного флагмана. Приблизно двадцять п'ять відсотків різниці важко сховати. Проте модель із три ді кешем знову трохи випередила звичайну версію, хоч і зі скромним відривом на рівні приблизно двох відсотків.
А ось сім дев'ять вісімсот ікс три D у цьому бенчмарку залишається вже позаду, майже три тисячі балів відриву від третього місця, а це майже сорок відсотків. У три ді Mark ситуація вийшла зовсім не такою прогнозованою, як у класичних сі пі ю бенчмарках. У процесорному підтесті Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D виглядає помірно, попереду звичайного дев'ять дев'ятсот ікс, але з перевагою у пів відсотка. А от від флагмана він відстав уже доволі помітно, близько сімнадцяти відсотків, що логічно, враховуючи різницю у кількості ядер. Проте найцікавіше графічна частина бенчмарку. Тут наш герой дав достойний бій і видав кращий результат серед двочиплетних сі пі ю, але поступився чотирма відсотками ігровому дев'ять вісімсот ікс три D. Blender одразу розклав усе по поличках. Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D тримається впевнено, стабільне друге місце у всіх трьох сценах. Відставання від топового дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D доволі відчутне, в середньому близько двадцяти п'яти відсотків. Зате порівняння з дев'ять дев'ятсот ікс вийшло більш цікавим. Наш герой випереджає його на від півтора до майже п'яти відсотків, залежно від сцени. Тож три ді кеш у Blender таки приносить деяку користь, хоч і без кардинального розриву. А от з Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D тут зовсім інша історія. Старша модель обходить його на дуже солідні сорок відсотків. Наостанок в ей ай обчисленнях Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D показав себе впевнено, але не без сюрпризів. Він тримався близько до дев'ять дев'ятсот ікс і поступився дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D у межах дванадцяти відсотків в середньому. Втім, тут вистрілив дев'ять вісімсот ікс три D. Його одночиплетна структура і частоти в окремих ей ай-сценаріях дають фору навіть старшим моделям, і місцями він вийшов беззаперечним лідером. Ну а тепер дослідимо ситуацію в іграх. Усі проекти тестувались у Full ейч ді, щоб якнайменше продуктивність системи залежала від відеокарти. При цьому налаштування графіки обирались максимальні. Під час проходження Baldur's Gate три, особливо в щільних вуличках третього акту з великою кількістю ен пі сі, процесор грає ключову роль. Тут Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D показав очікувано непоганий результат. Від флагманського Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D він відстає зовсім небагато, приблизно дев'ять відсотків по середньому еф пі ес і вісім відсотків за мінімальними кадрами. Натомість проти звичайного Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс різниця просто колосальна – п'ятдесят чотири відсотка. Тут три ді кеш реально творить магію. Гра відчутно стабільніша і плавніша. А ось із Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D маємо практично однаковий результат – відрив в межах п'яти відсотків на користь одночиплетного представника. Тож навіть вісім ядер з три ді кешем тримаються на конкурентному рівні.
У C S два жодних несподіванок. Гра хоч і вимоглива до процесора, але C P U такого рівня впевнено видають понад п'ятсот п'ятдесят середніх F P S, тож навіть найвимогливіші гурмани залишаться задоволеними. На цьому фоні Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X три D просто блиснув і забрав собі перемогу. Він опинився трохи попереду дев'ять вісімсот X три D і помітно жвавіше звичайного дев'ять дев'ятсот X. Водночас з'явився відрив навіть від флагмана дев'яносто дев'ять п'ятдесят X три D, який трохи заплутався у балансі навантаження, хоча й мінімальний, тому це практично не відчувається у грі. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім ситуація вийшла цікавішою. Попри більшу кількість ядер, Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X три D не зміг нав'язати боротьбу молодшому брату. Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D виявився попереду з відривом у чотирнадцять середніх кадрів за секунду. З іншого боку, дев'ять дев'ятсот X три D впевнено залишив позаду свою звичайну версію без додаткового кешу на значні двадцять шість відсотків. А до дев'яносто дев'ять п'ятдесят X три D піддослідна модель не дотягнула зовсім трохи, але різниця там мінімальна і навряд чи стане помітною під час гри. Насичений хаосом бенчмарк в Doom The Dark Ages при ультра кошмарній картинці краще всього підкорився одночиплетній моделі Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D. Саме йому вдалося показати більше ніж двісті середніх оновлень екрану за секунду. Майже з таким самим результатом закінчив тест дев'яносто дев'ять п'ятдесят X три D, а герой сьогоднішнього порівняння у свою чергу відстав від нього лише на один відсоток. Що ж до впливу великого кешу, то Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X три D продемонстрував чітку перевагу над звичайним дев'ять дев'ятсот X, випередивши його приблизно на вісім відсотків за середнім F P S. Під час пробіжки дивовижним парком у Horizon Forbidden West Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X три D знову демонструє досить впевнену форму. Він обходить звичайний Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X приблизно на дванадцять відсотків за показником середнього F P S, що дозволить комфортніше тримати високу частоту кадрів на великих просторах гри.
Втім, різниця з Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D тут майже непомітна, усього лише два відсотки на користь восьмиядерника. А от флагман Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D все ж таки трохи поступається позиціями і показує на три середніх кадри за секунду менше у порівнянні із піддослідним. Під час тестування Kingdom Come Deliverance два на ультрах першу сходинку намагалися поділити Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D та Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Проте другий все ж таки зміг одержати перемогу. Щодо нашого спірного воїна, то він показав результат гірший на десять середніх кадрів за секунду. Проте водночас навіть такий показник еф пі ес виявився на двадцять чотири відсотки кращим за дев'ять дев'ятсот ікс. В Stalker два Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D виявився на три відсотки слабкішим за дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D та дев'ять вісімсот ікс три D, які у свою чергу показали ідентичний по еф пі ес результат. А простий дев'ять дев'ятсот ікс закріпив свої показники біля відмітки у сімдесят п'ять середніх кадрів за секунду, що є на двадцять відсотків гіршим результатом, порівнюючи із поліпшеною моделлю. Завершуємо тестування у Total War Saga Troy, яка традиційно добре навантажує процесор, особливо у великих битвах. Тут Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D показав себе дуже переконливо. Він суттєво обходить звичайний дев'ять дев'ятсот ікс, додаючи близько восьми відсотків продуктивності під час гри. Проте на тлі Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D піддослідний має на близько чотирнадцять з половиною відсотків меншу продуктивність, що цілком очікувано, адже флагман має більше обчислювальних ресурсів. Зате у порівнянні з Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, який тут впорався не дуже задовільно, дев'ять дев'ятсот ікс три D виглядає дуже впевнено, перевага сягає майже тридцять відсотків. Тож додаткові ядра і кеш працюють на повну, коли є відповідна рідкісна оптимізація.
Окрім стандартного режиму, ми додатково перевірили користь від збільшення сі ті ді пі до ста сімдесяти ват. Помітне збільшення енергоспоживання лише у деяких синтетичних тестах забезпечило прискорення на чотири-п'ять відсотків. Зазвичай результат значно скромніший, а іноді і взагалі від'ємний, адже сі пі ю стає гарячіше і він дещо скидає робочі частоти. Різниця в іграх також виявилась мінімальною, але все ж помітною у певних сценах. У нескладних проєктах по типу Counter-Strike два приріст майже непомітний, менше одного відсотка, тобто буквально один-два еф пі ес при загальному рівні понад п'ятсот п'ятдесят кадрів. Хоча статистика довгих та дуже довгих кадрів все ж таки помітно покращилася. У той же час Cyberpunk двадцять сімдесят сім реагує трохи відчутніше. Тут вже близько шести відсотків приросту в продуктивності в середньому і до десяти по статистиці довгих кадрів. Враховуючи, що мова йде про важкий проєкт, то в якихось ситуаціях це все ж може покращити плавність. Проте можуть бути і негативні наслідки збільшення теплового пакету, як от у Stalker два Серце Чорнобилю. Приріст продуктивності не те, що не спостерігається, результати навіть стали гірші, хоч і в межах одного відсотка втрати еф пі ес. Але у самій процесорозалежній Total War Saga Troy додаткові вати дають приблизно три відсотки бонусу, тобто кілька кадрів у масових сутичках. Приємно, але фактично залишиться непомічено. У підсумку можна сказати, що Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D – це дуже своєрідний та водночас неоднозначний крок AMD у сегменті процесорів з додатковим кешем. Адже позиція безкомпромісного і максимально універсального флагмана логічно залишається за Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. А протестована модель лише закриває проміжок між суто ігровим Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D та згаданим топом. Усе тому, що архітектурний компроміс у вигляді двох чиплетів, кожен із шістьма ядрами, і три де кешем лише на одному з них, робить характер дев'ять дев'ятсот ікс три D трохи непередбачуваним. Так, у порівнянні зі звичайним Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс різниця часом досить вагома, плюс десятки відсотків продуктивності у іграх. Проте в інших задачах, не таких чутливих до обсягу кешу, доплата за нього не завжди забезпечує помітний результат, що робить Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D не таким вже й універсальним рішенням. З іншого боку, здавалося б, дев'ять дев'ятсот ікс три D суттєво дешевший та енергоефективніший за дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Та й у реальному геймінгу різницю між ними часто важко буде помітити. Проте у дійсно багатопоточних задачах флагман за рахунок більшої кількості ядер виявиться на чверть продуктивнішим, що буде досить помітно у важких задачах.
Таким чином, Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D може стати оптимальним вибором лише у тих рідкісних випадках, коли власнику хочеться мати у першу чергу топову ігрову продуктивність, але й з запасом на важкі фонові задачі. При цьому на флагмана бракує коштів. Ну а який ви процесор вважаєте найраціональнішим? Пишіть у коментарях, обов'язково обговоримо. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, щоб не пропускати новинки. Слава Україні!